Привіт! Сьогодні у нас сонячний гарний день. Хочу показати вам мої посаджені квіточки. Подивіться, які вони. Їм тут явно добре. Дивіться, вон пішли вже пуп'яхи, бачите? Ці трішки ще похилені, тому що вони ж слабенькі, бо вони витягувались. Ось, а ці вже, я дивлюся, що їм вже більше вологи і вже навіть дві зацвіло. А оцю, ця, що я собі залишила у вазоні, я просто вирішила її винести сьогодні сюди. Побачимо, як вона буде себе почувати. Також пуп'ях є. Я надіюсь, що він не відпаде. Вон, дивіться, який красивий. Хай постоїть на сонечку. Так само я сьогодні ще винесла свою розсаду. Вон, дивіться. Так, а що це тут таке? А, це тут газон косився. Сюди нападало он пару перчинок, он, бачите, в мене тут іще пару. Квіточки <laughs> відпали, дивіться. Я їх так сильно в сонце не ставлю, трішки, щоб притінити, тому що коли пересаджена розсада, їй на сонці бути не дуже так і треба, може підгоріти перших пару днів. То я трішки притінила, але виставила їх на вулицю для того, щоб вони не так навіть сонячне світло сприймали, а щоб вивітрювалась зайва волога. Я ж багато полила їх, коли пересаджувала. І не хочу, щоб вони загнилися. Я їх трошки винесла сьогодні, бачите? Це все, що в мене залишилось, а все інше я роздала людям. Я зробила каву собі. Так що така в мене тут маленька клумбочка біля входу в наш готель. Точно, це сьогодні ось косили траву. Такі красиві ці цукрутки були, а вони їх взяли, скосили знов. Тільки зазеленіло, вони зразу скосили. Навіщо так красиво було? Вони коротюсінькі, манюсінькі були. Але все одно щось скошують і скошують. Кущі отут підрізали, я трохи, якщо чесно, розстроїлася. Бачите, оці такі були гарні, тут високі, он це все затуляли, оце, бачите, цю стінку. Вони взяли їх, зрізали. Причому чому зараз, чому не раніше? Вони якраз цвіли і якраз отакої висоти десь були. І ось тут мій садочок чи город, я його вже собі називала. Ось так само, бачите, підстригли, коротко зробили. І вже тоді, коли листя розпустилось. Я не знаю, чого вони так. Тут такий затишний куточок був, зараз вже все видно, бачите, як. Ай, коротше.
Ну, але я ж тут оту посадила одну цибулинку. Ось тут десь вона. Вони її тут притоптали. Тут я десь помітила це. Чи проросте вона тут? Не знаю, ну будемо бачити. Коротше, побачимо. Бачите, як все сюди закинули, ніяких гілок ніхто не прибрав, просто так скосили і сюди все позакидали, щоб воно тут перегнивало. Я ж кажу, вони сюди ці гілки скидають. Тут, ну, тут навіть не варіант, якщо сюди винести там томати свої, то не варіант, що вони тут не загинуть. Просто отак сюди закинуть все та й все. Тут так само ось покосили. А я хочу трішки пройтися до яблунь, але хочу показати вам ось так само, бачите, все ось поскошували, зробили коротке. І ось тут вже пуп'яхи були на гортензіях. Не знаю, якого кольору вони тут, ці гортензії. Це, напевне, широколисті гортензії. Ну, трохи залишилося, але частину вони і позрізали. Може, так треба, я не знаю. Ну, старі суцвіття то точно позрізали. Оці кущі так красиво обростали червоним листям. Також позрізали все. Дуже коротко. Тут гортензія, ось дивіться, яка. Так само позрізали її. Ось. Не знаю, будуть тут якісь квіти, хоч які-небудь тепер чи не будуть. Не знаю, чому так пізно вони це все позрізали. Щось трохи я <laughs> розстроїлась. Так, а ось яблуні. Ой, вони вже опадають, вони так швидко, до речі, почали квітнути і вже раз-два і все, вже і навіть обсипається. Пару днів і все. Подивіться, як порозпускалася красиво ця яблуня. Супер, як сніг он падає. Хтось автівку свою заховав. Дивіться, як гарно. Якісь кислички, напевне. І там далі яблуні є. Теж. Бачите? Там зліва то шумить будівництво.
Давайте туди подивимося, бо я сюди навіть не підходила, там рів такий. Можливо, навіть струмок якийсь є. Треба якось туди спуститись та полазити, бо ми туди ще ні разу не спускались. Може, там які грибочки є. Треба якось одягти кросівки і піти туди. Там навіть стежка є. Ну, сама я не піду. Треба разом. Ой, якась он каністра з якимось маслом, чи що тут таке. Так, такий зараз гарний період. Обожнюю цю пору року, коли все цвіте. Я думаю, що всі люди так. Ось ці яблуні, бачите, які гарні. Особливо запах повітря. Пташечки співають і вночі, і вдень. Тут ось сюди вони виносять всякий непотріб з готеля, що прибирають. Листя, бачите, всяке трохи все-таки позаносили. Вон квіточки на смітнику, зараз, може, вирву собі в кімнату. Бачите, який тут смітник. Ой, головне не поколоть собі. Ось, бачите, оцей гіацинт ось досками приваляний. Кропиви, подивіться, скільки. Нема свиней, щоб годувати. <laughs> Ой, ну туди йти зараз я, напевне, не ризикну. Трішки пройдусь, бо не хочеться ногу порізати, я в шльопках. Там кропива туди далі. Ця липучка, що липне до штанів. Верба он. Бачите, як тут гарно. А, ось вони ще є в кропиві. Нарву собі новий букет. Ось дивіться, скільки цих гіацинтів диких, бачите? Зроблю зараз собі приємне. Бо в мене той букет, що мені дарували із цих гіацинтів, уже відійшов. Ну, він стояв тижня три, напевне. Шикарні квіти. От би розвести собі вдома їх. Так, все, каву я випила. Зараз десь покладу чашку і полізу в кропиву. Напевне, я одною рукою і не зможу. Так що, може, вас на паузу поставлю. Ой. О, до речі, треба запам'ятати, де ростуть вони, оці гіацинти. Ось, бачите, коли вони перецвітуть, і там же ж є цибульки, треба буде накопати цибульків чи цибульок, напевне, восени, якщо ми тут ще будемо.
Висушити, бо я ж ті гіацинти, що в мене покупні, зараз зберігаю. І ще я якось в своїх попередніх відео показувала, що ходила на смітник і так і там якихось цибульок знаходила. Навряд ли це від цих гіацинтів, але також зберігаю. І ще цих накопаю, якщо все буде добре, і ну, збережу і потім додому заберу, якщо все буде і вдома добре, і взагалі. Боже, а як туди залізти? Боже, зараз я <laughs> блін. Пожалюся тою кропивою, але хочу, друзі, все, я полізла. Подивіться, яка краса. Зараз там ще є красиві квіточки. Он там рожевенькі, також зараз назбираю. Дивіться, який букет шикарний. Дарма, що й смітнику. Головне, що вони красиві квіти, обожнюю квітки. Краса. Покажу вже в кімнаті, коли поставлю собі новий букет. Так що навіть в таких... Так, а я ложку ніде не згубила, я прийшла без ложки, здається. Так що в таких, бачите, місцях можна знайти навіть красу. Ось яка краса. Так що йду в кімнатку. Оцього жовтого ще, бо все одно ж виріжуть. Зараз ще нарву цього. Ну, ось такий вийшов. Обожнюю польові квіти. Так, люблю квіти різні. І малесенькі, і великі, і бур'янці. Взагалі, подивіться цю красу.